Всім добрий день! Вітаю вас на своєму каналі Світ кактусів і сукулентів. І сьогодні хочу вам показати таку ечеверію, як Crispate Beauty. Ось така гарна жата рослинка. В неї такі чарівні листочки, тим, що вони мають форму жатого листа. Ось такі утворюють такі кучеряві крайочки листків. Така вона компактна розетка, дуже такі міцні в неї листки. Має також наліт на цих листках, дуже такий густий напилення. Напилення утворюється у нас від сонця. Чим яскравіше сонце на неї потрапляє, тим цей наліт буде густіший. Ось така рослинка з такими чарівними листочками. Так, ось хочу вам показати більшого розміру, є меншого розміру такі. Теж вже проявляються листочки кучеряві. Така гарна, дуже гарна ечеверійка, мені дуже подобається за свій такий білий колір, наче вкрита снігом. І ось ці кучеряві листочки. З віком вона буде ще більш кучеряві листочки видавати. Так, взимку потребує підсвіточки під лампи. Буду їх підсвічувати для того, щоб збереглась така форма компактна і такий колір до весни. Так, ось такі зараз такого розміру такі красуні. Це вони ще вважаються як невеличкими, але згодом вони будуть утворювати розетку десь приблизно до 15 см. Вона така міцна ця рослинка. Мені подобається її розмах розетки, але в той час листочки дуже такі плотненькі, один біля одного, утворюють таку пишну розу. Дуже полюбляю цей вид ечеверійки. Ось ще одна.
Чим старше, тим буде оця кучерявість проявлятися ще яскравіше. Так, що хочу сказати. Потребує влітку сонце, взимку підсвітку. Також більш такий ґрунт рихлий. Дуже полюбляють такі камінці. Дренаж можна додавати. Я додаю до ґрунту дренаж, лечузу можу додати. Обов'язково додаю деревне вугілля, яке залишається у мангалі після спалювання дрів. Воно якраз дезінфікує ґрунт і дає пухкість і рихлість землі. Так, дуже добре розмножується листочком. Можна відривати листочки від неї. Дуже гарно вона дає діток. Ось ці маленькі, до речі, вирощені з листка, але листочок повинен бути міцний, обов'язково з п'яточкою для утворення розеточки. Якщо не буде п'яточки, то розеточка не утвориться, але листик може дати коріння. Але розетку так і не дасть, тому вибирайте листочки середні, ось ці, не самі ніжні. Ось ці, наприклад, оцей листочок підійде, ось цей, ось цей листочок підійде. Листочки, звичайно, повинні бути здоровими, міцними, нев'ялими. Для кращого вкорінення підійде лечуза або інший ґрунт, який ви полюбляєте, і можна додати ще добриво. Для кращого вкорінення я ще використовую корневін. Також рослинка, листочок швидше пускає корінці, краще вкорінюється, тому можна також використовувати різні препарати для утворення коріння. Ось така рослинка, можна сказати, невибаглива, якщо є умови влітку сонця. Але вона дуже яскрава, дуже гарна рослинка. Це така перлина в колекції. Ось така краса.
В принципі, якщо доглядати за нею, то буде вона в дорослому виді дуже-дуже гарна. Тому рекомендую таку ечеверійку. Невибаглива вона, як на мене. Є більш такі вибагливі ечеверії, але ця дуже, дуже гарно вкорінюється, дуже гарно росте. Тому, в кого є якісь питання по цій рослині, будь ласка, пишіть в коментарях, відповім по догляду за такою рослиною. Дякую за підписку, за лайки, за коментарі. Всім гарного дня!